Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітали ляльки Петрик і Оксанка і хочуть вас познайомити з частинами тіла. Так, малята, давайте подивимося, що це таке у ляльки. Так, вірно, голова. А що є на голові у нашої ляльки? Так, таке гарне волосячко. А що є іще у нас на голові? Що це таке? Очі. Вірно. А це що? Носик. Так, правильно, малята. А це що у ляльки? Ротик. А що є іще на обличчі? Хто уважний з вас, діти? Ану, погляньте. Так, у ляльки ще є вії і брови. І ще на голові у людини є що, дітки? Погляньте сюди, що у нашої ляльки є? Так, вушка, одне вушко і друге вушко. Так, далі що у нашої ляльки ще є? Шия. Далі, діти, як ця частина називається? Тулуб, правильно. Так, як оця частина тіла називається у ляльки? Руки. Правильно. І як називається оця частина тіла у людини? Так, ніжки. Так, молодці, малята. А тепер наша Оксанка хоче потупотіти своїми ніжками і запрошує вас погратися.